Всім привіт, з вами я, Анастасейшн, і в цьому відео я розкажу, що я зрозуміла за два роки знімання відео на Ютубі. Навіть більше, ніж два роки. Хто не знає, я вже стільки знімаю. І щось ніхто не підписується, ніхто не той, щось я взагалі не популярна за ці, за ці не більше, ніж два роки, два роки з половиною. Так що я вас прошу, підніміть мені актив і по- і підпишіться, я вас дуже прошу. І поставте лайк, думаю, вам не тяжко. А ми починаємо. Я думаю, що це відео буде досить корисне для людей, які тільки збираються знімати щось на YouTube. Добре, давайте вже буду казати. Перше, це те саме, що я вже сказала, що стати популярною на Ютубі дуже тяжко. М, при- Не знаю, це реально. Щось саме на Ютубі мені стати популярною прям капець як тяжко, що за більше ніж два роки на мене підписано щось сто тридцять п'ять людей чи скільки там. Це капець! Як це? Хочу, щоб на мене більше людей підписувалися. Я думала, що через два, коли тільки починала знімати відео, я думала, що через два з половиною роки я там вже буду вообще, що всі мене знають, що всі мене все. Але що то пішло не так. Що там? Друге, щодо відео, е, друге, це то, що до відео треба дуже добре готуватися. Бо тому що перше я просто знімала те, що в голову прийде, просто як попало, але зрозуміла, що щоб відео дивились, то треба добре підготуватись. Там привести себе в порядок, треба все відео якось розписати, щось той, щоб це виглядало хоч трохи нормально. Бо тому що всі мої старі відео там просто капець, і я їх навіть видалила. Отак от. Добре, давайте третє. Третє це то, що, що треба знімати відео дуже часто. Е, отак от. Але в мене ніколи нема часу, і це просто, я вже с- собі поставила точку. Все, я знімаю відео через день або кожен день, якщо не тяжко. М, Ну, типа, відстань між відео це максимум два дні, більше ні. Останнє своє відео я зняла дев'ять днів тому. Боже, я реально не знаю, я щось забуваю про нього, а в мене просто щось не вихо- не виходить. Наприклад, я вже зняла три відео за день, і вони мені не подобаються ні одне із них. Просто я їх дивлюсь, така, боже, що за крінж, що треба видалити, я то не можу виставити. І зрозуміло, що я вже четверте знімати просто не зможу, бо я вже змучилася. Які мені відео вже четверте за день знімати? Або деколи я просто зайнята чимось іншим, і я просто не можу. Коротше, це капець.
І, в принципі, наприклад, я навіть зняла то відео, але я забуваю його змонтувати, чи воно мені не подобається, то просто я... А, а щоб стати, щоб відео було таке прям популярне, треба пару днів підряд знімати. Я от вже не раз замічала, що от я зняла відео, наприклад, одне в, ну, наприклад, одне в той день, друге через тиждень. І з них ні одне не залетіло. А зня, а зняла три відео підряд, то перші два не залетіло, а вже то третє, яке вже на третій день зняла, воно вже залетіло. Чому так? Мені таке не подобається. Чотири. Що будуть мене дивитись і знати всі знайомі. От я кажу, що я не популярна, що я знімаю два з половиною роки і мене ніхто не знає, що е, на мене там, коротше, майже ніхто не підписаний, але мене знає вся школа. Я просто йду по коридорі і всі починають якісь кричати Анастасейшн, Анастасейшн. Я не сказала, щоб мене там щось булять, щось таке, щось. Просто кричать Анастасейшн. Ну, це що, це трохи бісить, я не знаю. І, кстати, я не знаю, може в мене щось не такий контент, але, але мене бачило реально багато людей, бо тому що бувають, правда, люди, які, з якими я е, ну, майже не спілкуюсь, щось просто якісь знайомі, якими я бачу раз в рік, я не знаю, може і більше. І м, щось там ми говоримо, я починаю щось казати за свій ютуб канал, таке, та людина, ой, я тебе бачила. Як? Типу, що я лізу людям в рекомендації, але чогось щось їм не підходить. П'яте, це те, що відео треба е, дуже добре монтувати. Я замітила, що відео, які мають змонтовані там зовсім щось трохи, то вони майже не залітають. А відео, де прям кожна частинка якось оброблена, щось таке, то вони прям так добре залітають. Звичайно, було і навпаки, що відео, що я забула змонтувати і взяла, виставила, то вони було таке, що вони прям добре залетіли. Але то дуже рідко, і відео, яке прям дуже добре обмонтоване, воно все одно більше залетить. Монтувати відео я, якщо чесно, не дуже люблю. Так, шосте. Що, що, це то, що щоб зняти відео на YouTube, то набагато тяжче, щоб, ніж то, щоб зняти відео в якісь інші соцмережі. Ну, як на мене, бо тому що набагато більше роботи і дуже вони тяжко на Ютубі залітають, я не знаю чого. Типу, якщо я візьму відео, наприклад, з Тіктоку, то в мене, в принципі, відео там так нормально залітає. Я теж не кажу, що в мене є там вже там прям така популярна на мільйони, але, в принципі, в мене є багато відео, які більше тисячу переглядів, і, типу, і навіть та, більше тисячі, то в мене навіть дуже багато. І, і просто в мене на Ютубі ні разу не було більше тисячі переглядів.
То, в принципі, я не знаю, що тут треба таке геніальне зробити, щоб було більше тисячі переглядів на ютубі, я не знаю. Так що то просто капець. І останнє сьоме, це дуже великий мінус, це то, що відео дивляться не до кінця. Наприклад, зняла я відео, такі бувають відео, зараз, оце от відео, я так зрозуміла, що не прямо аж довго буде ніби тривати, але є відео, яке я знімаю, наприклад, п'ятнадцять хвилин, чи може навіть двадцять. І я дивлюся в YouTube Studio, скільки, е, ну, скільки більшість людей його подивились, там пише, ну, двадцять секунд. Які, які двадцять секунд, вибачте? Я нащо його знімала п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб більшість людей його подивились двадцять секунд? Ну, то понятно, що ті перші двадцять секунд будуть нецікавими, пізніше буде цікавіше відео, ну, нащо його одразу виключати? Або навіть цей YouTube Studio створив якусь, коротше, щоб вгадувати, і там написано, скільки за останній тиждень ніби е, люди, типу, дивились, скільки часу найбільше дивились твої відео, то там написано, наприклад, дві хвилини, три хвилини, три з половиною хвилини. І треба вибрати, як ти думаєш. Капець. Хоча мої відео є доволі довгі, і максимум три хвилини мені таке не підходить. Я його знімаю не три хвилини. Давайте я буду знімати відео три хвилини, і мої відео, може, хтось буде дивитись до кінця. Бо тому що це реально капець. Ну і на цьому все. Я більше не знаю, що сказати, ну, але я ще можу щось додумати, і якщо це відео так досить залетить, то я можу зняти другу частину. Е, і не забудьте підписатися на мене, я вас дуже прошу. Підписатися на мій, на мої два TikTok аккаунти, е, на мій телеграм-канал Анастасія Влог. І, і все. Всім па-па! До нових відео. Чекайте від мене нових відео.